Власне, вам
Мета нашої ходи – це інформація і спілкування. Бо не обов'язково люди мають дотримуватись так само чи розділяти наші принципи, але принаймні ми маємо знизити рівень заангажованості і агресії в суспільстві. Якщо ми будемо спілкуватися з людьми і пояснювати, чому ми тут стоїмо, нащо нам це потрібно, можливо, ми так зможемо принаймні об'єднати Україну. Якщо не прийти до єдиного рішення, то принаймні зможемо об'єднати на психологічному і моральному рівні всіх українців, ну і в першу чергу донеччан безпосередньо.
Катерина, за що стоїть Донецький майдан? Адже ми знаємо, що останні вже зраду інтересам України. І скажіть, будь ласка, які подальші дії Донецького майдану?
Донецький майдан стоїть так само, як і всі майдани по Україні, і київський в тому числі, він стоїть за власну гідність. Це навіть не стільки вже питання Європи, скільки питання того, що з людьми не можна поводитись так, як з нами не поводяться. Ми стоїмо за особисту гідність.